Доброго ранку, дорогі друзі і підписники мого каналу. Я рада вас вітати в своєму зимньому садочку і запрошую вас на ранкову каву. Сьогодні кава у нас незвичайна кава з кардамоном, запашна, гаряча і з булочкою з корицею. Дуже смачно. Отакі прянощі, вони взимку дуже і дуже смакують. Вони так зігрівають душу і взагалі приносять якусь таку бодрість в наше життя. Я сьогодні вас запросила у садок просто пройтися і подивитися, як зимою наші рослини себе почувають. Сьогодні у нас легкий морозець. Ось ви бачите, замерзли наші імпровізовані ставочки. От, льодом покрилися. І, до речі, ось живцьована гортензія. Подивіться, от я її весною втикнула сюди гілочку цю, і вона вже навіть зацвіла. Гарно дуже живцюється. Ну і от давайте далі подивимося, що ж тут в садочку. Ну, як завжди, лаванда. Лаванда зеленіє і звеселяє наш сад. Юка, як завжди, виручає в таку сіру і пасмурну погоду. От бачите, яке сіре-сіре небо. І тони у нас сірі, якісь чорні, коричневі. Ну, немає веселості такої, як літом, різнобарв'я того немає. А от лаванда, юка, ну і як же без них, без хвойників, вони дійсно вносять отаку от зелену палітру в наш садочок. Ну і ось перед вами ще й бадан. Хочу сказати, що сьогодні 23 грудня. І це дні зимнього сонцестояння. Зараз найдовша ніч. Але ця ніч уже найдовша пройшла. Вона була 21, 22 і 23 грудня. День складає 8 годин. А з завтрашнього числа, завтрашнього дня, з 24 грудня, день уже буде на одну хвилину довший. Тобто він буде складати 8 годин і 1 хвилину. І так аж до п'ятниці. Аж до п'ятниці буде 8 годин і 1 хвилина нашого дня. Візьму каву з собою. А в п'ятницю стане іще на одну хвилину довший день. І він буде складати 8 годин і 2 хвилини. І так до понеділка. А в понеділок буде вже 8 годин і 3 хвилини. Тобто по хвилинці буде додаватися продовження дня. Ну і от так от ми будемо наближатися до нашої довгожданої весни. Ну, мабуть, всі її так чекають. І я так чекаю, дай Боже, щоб вона була мирна і у нашій прекрасній Україні квітуча, гарна, самодостатня, ну, таку, яку ми бажаємо. Лірочка, вона хоче теж зніматися. Сьогодні в неї настрій позніматися. Вона мені пообіцяла, що не буде вже сьогодні вона перекликатися зі своїми сусідськими друзями, бо вона мені мішає кожен раз гав-гав-гав да гав-гав-гав. Ну, а зараз подивимося на термометр. І ось наш термометр показує 1 градус морозу. Ну, невеличкий морозець такий от на дворі. Звичайно, хочеться тепла, хочеться літа, хочеться весни, але на все свій час. Зараз у нас поки що зима почалася. Ну, і ось я хочу підвести вас до своїх нових посадок, дорогі мої. Я вам розказувала, що я виписала піони. І я їх посадила в горшки. І постояли вони в мене, мабуть, пару днів в приміщенні. І потім я вирішила зробити такий експеримент. У цих горшках їх висадити прямо в ґрунт. Ну і ось отут, перед цими кущами троянд, я посадила ще піони. Зараз, звичайно, їх не видно, бо вони закопані в землі, звичайно ж. В горшках. Там на дні багато дирок, тобто дренаж є. Ну і перед ними посадила бадан перед піонами. Думаю, що буде це якраз те, що мені потрібно. Бадан буде доповнювати своїм отаким широким листям ці кущі. Дай Боже, щоб все прийнялося, все перезимувало і все було добре. Ну і обстригла ось оцей хвойник трохи. Так, бо він був такий щось неудобоваримий у всі сторони. І його тако посадила. Тобто я живцюю тоді, коли мені щось лишнє, і його треба відсадити. Ну і ось, бачите, Ось тут ще таких два живці, дві такі палички. Це деревоподібний піон. Ось він. Я його тут трохи обрізала, ось бачите, він розкинувся своїми пагонами у всі боки. Заважав мені, ще не все й обрізала, бо я так експромтом, там, де ходила, де мішав, то я там і пообрізала. Мені шкода викидати ці всі гілочки, і я їх втикнула в землю. Ну, побачимо, що, як це живцювання, чим воно закінчиться. Не тільки тут посадила, а посадила іще і отут під парканом сусідським. Я хотіла давно вже, щоб тут іще, кроме хвойника, кроме магонії, ще квітували і деревоподібні піони. Ну, але ж у мене його не було, щоб посадити. Ну, ось я от повтикала. Бачите, ось так от. Ну, якщо ви бачите. Ну, будемо бачити, як він живцюється. Не можу сказати, досвіду в мене ще немає. Але палички в землі ось, пеньочки такі, бачите, стирчать. Тобто, якщо вам десь щось заважає, можете гілку обрізати і спробувати її втикнути в землю, живцювати. Вийде, вийде, не вийде, значить не вийде. Ну, ось тут теж. І далі. Ну, от такі от в мене були роботи. І отак я проводила живцювання, бо я бачила, що багато хто там розказує, що живцює зимою, то я теж живцюю, тільки не спеціально, а от коли мені лишня гілка, то я її десь утикаю. Ну, а там буде видно, що з цього буде. Ну, отак у мене сьогодні в садочку дуболисна гортензія, як ви бачите, гармонія, не скидає свої листочки, а стоїть з ними. Ну, от така от вона. Раніше в мене, ну, вона в мене фактично другу зиму, тільки минулою зимою вона була укрита, то я не знала за листочки, чи вона їх скидає, чи не скидає. Це дивлюся, що довго таки тримає. Ну, вони пошарпані, бо ж вітер сильний був у нас. Ну, і отаке всяке. Роботи ще хватає в садку, але хочу вам зняти відео. Ну, ось з цього боку. З цього боку будинку тут у нас, як ви бачите, все так, як і було минулого разу.
Тут посаджені тюльпани нові, ті, що я в Епіцентрі купила. Ну і все причаїлось на морозі, чекає весни, чекає тепла, чекає сонечка. І ось, бачите, теж гілка із деревоподібного піона. Бо я там обрізала чимало, вони мені заважали. Ну, ось я їх повтикала. Ну, не знаю, як вони живцюються, будемо бачити. І ось повтикала. І там далі ось є. До речі, оця ялиця, ось піон. Оце ця ялиця, що ви бачите зараз. Така, трошки вона, бачите, із голубізною така. А вона теж живцьована. Просто обрізала, шкода було викинути гілки, і я їх втикнула. Ну, три прийнялося. Я їх, мабуть, п'ять втикнула тут. Три прийнялося. Це без догляду. Я там за ними не ходила, не заглядала до них. Просто втикнула, і вони там собі приживалися. Так що пробуйте. Живцювання – це річ дуже така вдячна. Тому що, як правило, потім ще образуються кущики. Ну, от, Ліра, Сільвер, всі вони поряд зі мною. І ось я підходжу до куща. Подивіться, який красивий кущ, кущ чебрецю. Він гарний і влітку, і зимою. Бересклет поплівся на стінку. Ну, а там на вікні квітують орхідеї. Давайте пройдемо в будинок і подивимося підвіконня. Що ж там на підвіконнях взимку? Ну, от ми і перейшли на кухню. І кава зі мною переїхала, доп'ю вже тут. І ось перед вами кухонне підвіконня. Ось мій чайник, який вже був, скажімо, відправлений на утилізацію. Потім я вирішила йому дати другий шанс і посадила в нього квіти. І от мені подобається от такий от веселенький чайник на кухні із квітами. Ну і традисканція, вона навіть цвіла ось буквально на днях, квіточка тут була. І оця крапивка, як ми на неї говорили в дитинстві.
І грядка моя із цибулею. Ну, зараз, мабуть, усі практикують таке. І я не виключення. От цибулька моя на підвіконні. Бачите, яка тут уже величенька цибулька. От. Це підвіконня кухонне. І тут квіти, ті, які я позабирала з порога, і тепер вони в мене тут живуть. В кухні тепло, але вікна виходять на північний захід, тому не дуже багато сонця їм. Ну, але почекаємо весни і буде нормально. Ну, і все. Ароматизована свічечка створює такий затишок і створює приємний аромат. Сільвер забрався вже на диван, як же, як же. Цитрусові в мене поки що зеленіють. Цвіту немає. Ну, їм тут недостатньо сонця. Але в іншому місці поставити я не маю де, тому що на веранді там досить таки прохолодно. І вони в минулому році там були, ну, не дуже себе показали хорошо. То я їх поставила в кімнаті, тут на полу. Ну, а на підвіконні квітують орхідеї, як ви бачите. І почну я з дендробіума. От дендробіум, подивіться, він викинув скільки пуп'янок. Ну, думаю, через тиждень я вам буду показувати, як квітує дендробіум. Бо у кожній пазусі, там, де листочки, бачите, скрізь пуп'янки. Орхідеї квітують. Їм зима не страшна, на підвіконні тепло. Ці всі з квітами, ну і ще багато пуп'яночок, які обіцяють квітувати. І ось приспособила підставку мамину ще з маминої, скажімо, хати. І тепер у мене тут хлорофітум. Не мала куди поставити, він влітку стояв на дворі. І тепер буде стояти в мене в спальні і очищати повітря. Він дуже корисна рослина, його треба ставити і на кухні, ну і скрізь, де потрібно, бо він гарно очищає повітря від шкідливих речовин.
Ну і ось підвіконня. Бачите, тут у мене відбуваються постійні ротації. Того забираю, того підставляю, бо взимку себе по-різному поводять наші рослини. Комусь добре, хтось вередує. Ну, ось, наприклад, пеларгонія, ой, бегонія. Бегонія, вона з однієї сторони квітує, з другої сторони щось підсихають листочки. Ну і ґрунт досить таки вологий. Ну і от я міркую, що ж їй не вистачає. І підкормка була, але вона якось так себе поводить по-різному. Ну і ось теж ви бачите, тут у мене крапивка моя росте, інші вигляди, але вона взимку не така розкішна, як влітку. Ось от садила живці крапивки. Ну і ананас. Ананас – це посаджений з того ананаса, який у нас виріс, визрів, і ми його з'їли. Ну, а тепер він у мене цей хвостик ось росте. Банан теж є. Ну, нарощує поки листочки. Ну, отаке підвіконня в мене. І підемо подивимося інше підвіконня. Ну, ось проходимо до другого підвіконня. Зараз я зайду, і тут у нас алоє, фуксія. І ось я вам покажу, що в мене тут є. Коли я укривала інжир, там була гілка одна. Ну, та гілка була ніби лишня, вона заважала, я її видалила. Але ж, знову ж таки, шкода було викинути. І я її посадила в горщик, накрила. І ви бачите, ці живці прижилися. Тепер у мене ще 5 рослинок інжиру є. Бачите, всі з такими живими брунючками, це раз. І он, бачите, корінчики пустили. Білі корінчики такі. Так що інжир живцюється успішно. Можете пробувати живцювати і взимку. Не бійтеся, все у вас вийде. Ну, а на дворі пасмурно, на дворі зима, але без снігу.
Ну, Лірка розкошує, за мною ходить слідом, куди я, туди й вона. Да, Ліретта? Ну, котіща теж тут всі повлягалися. Ну, а чого б ні? Тепло, гарно і добре. Ну, ось іще хочу вам показати одну достопримечательность мого підвіконня. Зараз квітує різдвяник. Він називається різдвяник або декабрист на нього говорять. Ну, ще якісь він має назви. Ну, у нас в Україні він називається різдвяник. І ось так він буйно квітує такими красивими, красивими квітами. І ще на кожному листочку утворюються пуп'яночки. А ось іще один сукулентик викинув каланхою, викинув цвіт. Я тут посадила мікс. Посадила різдвяник, каланхої. І ще один різдвяник, дуже такий породистий, мені колись його подарували. Але ті породисті, вони он стирчать і ніяк не хочуть рости. А звичайний, от він прекрасно себе почуває. І з цієї сторони, бачите, теж квітує. Ну, а за вікном зима. А на вікні чарівні квіти різдвяника. Ось такі красиві. Тож, дорогі друзі, отак у мене взимку на дворі, отак у мене взимку на підвіконнях. Ну, тут у мене теж квіти стоять, продовжують зимувати. І гортензія Брайт, вона ще квітує. Ну, сонця їй мало, бо на дворі такі от пасмурні дні. Авокадо, бругмансія і пеларгонія ось квітує. Ну, а на дворі, як ви бачите, зимня погода, грудень, 23 грудня. Красивий насичений колір. Ну, на екрані вона більш світла така, а насправді вона темніша. Вона бордовий має колір такий темний. І ось іще трошки інший відтінок тут. Ну, а інші ще не цвітуть.
Ось мої декоративні рослини з порога, ті, які завжди стоять там, буйствують, радують мене і взимку. Розмарін. Розмарін навіть квіточки повикидав невеличкі. Суцвіттячка. Ну і хлорофітуми і пеларгонія. Ну, от так у мене такий собі літній сад. Тут більше, звичайно, світла, ну трохи прохолодніше. Раніше тут стояли лимони, але тепер я поміняла їх місцем, забрала їх в приміщення, вірніше, в кімнату туди, а тут залишила декоративні такі рослини. Ну, тісно, звичайно, і помістити все дуже важко. Тож, дорогі друзі, на цьому я буду закінчувати своє відео. Доп'ю каву. Вона вже прохолола, але я холодну теж люблю. Дякую вам всім за те, що ви відвідали мій канал, що ви побували в мене в гостях. Дякую вам за ваші лайки, за ваші відгуки. Бажаю вам всім якнайшвидшої, гарної, мирної, теплої весни. Нехай ваші сади цвітуть, городи родять, а вам всім здоров'я і мирного неба над головою. Підписуйтесь, хто ще не підписався. Буду рада з вами спілкуватися. Ну а зараз до побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія у своєму саду, а також серед своїх кімнатних квітів.